Всім привіт! З вами Yarik Mazur, ми на ринку Шувар і тут зараз знімаємо ціни. Капусточка квашена, зараз на гурт 10 гривень така о. Січена, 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 не квашена. На квашення. Така капуста 10 гривень на гурт. Цвітна на гурт 50 гривень. Пекінка 40 гривень сьогодні. Пекінки нема. Ринок сьогодні невеликий, товару небагато. Сказав би, помідори також небагато, а покупця трохи є. Прийшов так подивитися, те, що сняв, то і є, то сняв. А брокколі не було, пекінки мало. Такий бурий 38, здоровий, такий 30 червоний, ой, 40 і менший 30 гривень. Так, така сливка 30 гривень, невеличка, а зелена 20 гривень. А такий зелений почем?
Теж 20.
Теж 20 гривень. Так, огірок сьогодні 60, огірка небагато. Так, геркулес такий здоровий, червоний 60, а зелений по 30 гривень. Така чиста 17, да? Чистенька. А така 16. Так, хороший такий 9, а менший по 6 гривень. Так, отака продовга 21. Можна взяти. Така здорова по 25. Такий от 130 часник. Нормальний такий здоровий. Білороса 6, а Рів'єра 5,50. Цибуля на перо 120 гривень за кілограм. А грушка така почем?
40 гривень.
40. Да. Така зеленіша?
45.
45.
Яблунівська. І 35 менше.
Яблунівська. І 35 менше. І у нас
Я ще тобі покажу 160.
160.
Лохина.
Лохина. І ти мені покажеш.
Ноябрьська.
Йдемо. Пішли. Давай. Це у нас 40 гривень така ноябрьська гарна.
Ноябрьська 40 гривень.
Хлопці є трохи, да, у вас?
Да.
Все, зрозумів. Ну, якщо потрібно комусь ноябрьська, то приходимо до хлопців, беремо.
10 гривень чемпіон.
Ага.
8 гривень моді.
Моді.
10 гривень голден.
Гольден. Гарний. Так.
11 чорний принц.
Так.
10 коней.
Ого.
Речів 13.
Угу. 35. Така Молдова.
Так, нам там писали за сіянку, щоб зняли номер ще раз, просять завжди, нам пишуть. Ось номер телефону сіянки. Телефонуємо, можна взяти новою поштою відправляють. Так, такий от 700 сітка такого білого можна купити на гурт.
67.
67. Це у вас що за сорта?
Шеба писала, десятки.
Шеба.
Шеба F1 писала на
Шеба F1. Ага, зрозумів.
І Штутгарт.
І Штутгарт. Ага. Штутгарт так само ціна, да? Да. Так, такий от 700 сітка такого білого можна купити на гурт. Так, ось ми на квітах, дивіться, такі гарні от квіточки. Коштують у нас 15 гривень. Садимо, вирощуємо. Ми вдома такі садили. Ростуть у нас пару років, вже кущ розрісся, дуже гарні, дивіться. Ящичком продають оптом по 15 гривень за штучку такої красоти. Вибір дуже великий, то приїжджаємо, закупляємося і садимо собі сад. Дивіться, тут по 30 гривень такі більші можна взяти. Ну, такі маленькі по 15. Хто хоче собі багато насадити, це якраз то, що потрібно. Там в ящичку 20-25 штук, вроді би, щось типу того. Ну, 300 гривень ящик. Купив собі, посадив, і садочок в тебе дуже гарний. Тож, приїжджаємо на Шувар. Красота дубків. Просто купа. Дивіться, такі от дубки коштують 120 гривень. Бачите, яких хочеш. 80. Ось такі менші по 50. По 50 гривень менші. Подивіться, скільки. Приїжджаємо, закупляємося. Хто думав собі встановити тепличку, переходимо на канал Нова Теплиця. Там хлопці показують, як вони встановлюють теплички. Вони можуть також вам установити. Тож переходимо.
Вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні ми приїхали на об'єкт, де наших стоїть вже 10 теплиць 6 років. От, зараз все покажу, познімаю, як вони виглядають після 6 років. Ну і заодно отаку нам замовили ще одну тепличку оцинковану. 10 на 44, 57 труба. От, по нашій технології давній. От, сьогодні ми вам все покажемо. Зараз беру телефона в руки і знімаю, все вам показую. Давай. От.